Рушайте в Новий рік тільки з Христом. Без нього неможливе існування. З вірою в серці, з радісним псалмом, з Богом пройдемо всі випробування. Без нього неможливим є життя, а з ним воно натхненне є і справжнє. З Христом завжди прекрасне майбуття, а без Ісуса є воно несправжнє. Тільки з Христом рушайте в Новий рік. Він є наш щит, Він наша охорона. Він поряд з нами, пліч-опліч. З ним не лякаймось жала скорпіона.